Це Польське радіо для України. Наша зустріч триває. Далі в нашому ефірі щотижнева програма «Основний інстинкт», в якій на цей раз мова піде про вагітність і пологи. Передаю слово Дар'ї Юр'євій.
Основний інстинкт – програма про батьківство в умовах міграції. Привіт, це Дар'я Юр'єва, і сьогодні ми говоритимемо про вагітність та пологи у Польщі. На що треба звернути увагу, які аналізи треба здавати, до якої лікарні звертатися, чи можна народжувати вдома і що робити після народження немовля. Саме про це сьогодні піде мова. Однак почати я хотіла б дещо з іншого. Давайте спочатку послухаємо українську журналістку та документалістку Ангеліну Карякіну. Ангеліна зараз працює над своїм фільмом «Маріуполь, Алеппо, Грозний», в якому вона досліджує тактику росіян зі знищення пологових будинків в Україні, Сирії та Чечні. Під час роботи над фільмом Ангеліна дізналася, що вона вагітна першою дитиною, тож її шлях до народження немовляти у зруйнованій війною Україні стає частиною цієї історії. Журналістка говорить про дуже важливі речі, про те, як змінилося її сприйняття цієї теми після того, як вона сама дізналася, що має народити. Вона говорить, що ставила собі за мету, аби в цій картині, попри все, головними героями були не російські воєнні злочинці, не їх злочини, а саме мами, які народжують, часто в нелюдських умовах, щоб саме вони були головними героїнями. Адже це вони, попри всі ризики, зробили найважливіше – подарували нове життя.
Я скажу чесно, мені було доволі складно в певний момент. Я не розраховувала, що це буде емоційно так складно, тому що е, загалом в мене як в журналістки, яка дуже багато років, там більше десяти років працює з темою захисту прав людини. Останні там з чотирнадцятого року в той чи інший спосіб це також була робота із темою війни. Я не розраховувала, що це буде емоційно складно. І для цього фільму ми віддивилися десятки, десятки годин дуже складного контенту і графічного контенту, кадрів руйнувань, каліцтв, вбивств і з Чечні, і з Сирії. В якийсь момент дійсно мені доводилося брати паузи від роботи, тому що це складно давалося. Особливо, особливо складно давалася тема саме, яка стосувалася маленьких дітей, вагітних жінок, ну тобто те, над чим я працювала, я не могла це на себе не приміряти, так, я не могла не тримати в голові, що, ну, насправді подібні речі можуть чекати будь-яку вагітну жінку в Україні. Але мені дав, ну, давало все-таки сил та думка, що, ну, якраз на відміну від чеченців і сирійців, у нас є можливість зараз про це розказати, в нас є можливість зібрати доказову базу, в нас є можливість добиватися судових процесів, і, ну, це все-таки якесь моє завдання. А коли в тебе є завдання, в тебе, відповідно, є і сили на нього. Тому, ну, я досі в процесі над фільмом, ми його зараз там фіналізуємо, вже коли в мене є маленька дитина, і я скажу, що зараз, маючи маленьку дитину, це ще складніше, тому що ти знаєш, що таке мати маленьку дитину, боятися за її життя, боятися за її безпеку. Тому, звісно, перспектива тих жінок, з якими я говорила, їхні переживання тепер для мене мають зовсім інше значення. Їхні там слова, їхній досвід – це геть інша річ, ніж коли я не мала дитини. Тому це виявилось великим викликом для мене, скажімо так, емоційно, персонально. Але так, ми з командою налаштовані, звісно, закінчити цю роботу, показати її максимальній кількості людей для того, щоб, ну, донести просту думку. Мені здається, вона там, можливо, навіть банальна, непокаране зло призводить до, до нового зла, до нових циклів зла і насильства. І на всіх рівнях, де ми можемо з ним боротися, притягувати його до відповідальності, нехай заочно ми маємо це робити. По-перше, по-друге, ми маємо дати голос тим, хто це пережив, дати їм можливість розказати свої історії, відділитися від них, відрефлексувати цей пережитий досвід. Вони головні герої цієї історії, не російські злочинці. Вони вижили, <laughs> вони зробили велику справу, народили дітей, і це найважливіше.
Це була Ангеліна Карякіна, тож хочу, щоб сьогодні, попри те, що ми говоритимемо про досвід вагітності, пологів саме у Польщі, ми пам'ятали про те, в яких умовах народжують українські жінки зараз, коли росіяни постійно обстрілюють українські мирні міста і, зокрема, пологові будинки. Однак, де би коли жінка не була вагітною, вона переживає не лише кардинальні фізіологічні зміни, але й психологічні, адже повністю змінюється гормональний фон. Тож далі послухаємо нашу сьогоднішню героїню, українку Вікторію, яка вже багато років живе у Польщі, має тут родину та нещодавно народила дівчинку. Вона розповість про те, як в неї проходила вагітність, що її турбувало, на які особливості польської системи охорони здоров'я вона звернула увагу.
Мене звати Віка, мені тридцять п'ять років, це моя перша дитина. Я дізналася, що вагітна, коли хворіла.
У мене були проблеми із жовчним, і я погано почувалася. Було для мене вагітність великою несподіванкою. І не те, щоб радісною, тому що я знаю, що не можна вагітним ні хворіти, ні приймати ліки. Тому для мене то все було якось зненацька, і я була дуже розгубленою. Хоча дитину я хотіла, ми з чоловіком планували дітей, але не, в сам, не саме не в тому моменті. Я пам'ятаю, що коли я була вагітна, було, це був такий стан складний, психологічно складний. Ну, для мене це все було важко. У мене були страшенні набряки, у мене був страшенний кашель. Я не могла дихати, тому що просто у мене діафрагма була підперта. Ну, оскільки не було у мене акушерки, то якби не було того, хто міг би мені щось підказати. Поруч була мама, але річ в тому, що у мами теж то все складно перетікало, вона всю вагітність була на збереженні, то вона надто мені допомогти не могла якось радою. Тому я досить почувалася самотньою. В тому питанні чоловік теж не знає, що робити. Ну, не було поруч навіть подруги, яка б уже народжувала і могла мені щось порадити, щось підказати. Коли я приходила до лікарів, там казала, я погано почуваюсь, мене турбує то і то, вони мені казали, це нормально. Але мені здається, лежати на ліжку цілий день – це ненормально. Я настільки була безрадною, що я не могла вилізти і стати на стілець. Якщо мені там, наприклад, треба дістати тарілку з верхньої полиці, я не могла цього фізично зробити, і це мене дуже пригнічувало. Мене вели в державній клініці у Варшаві. Я там колись мала операцію, тому, в принципі, спеціалістам я довіряла. Вагітність перетікала, в принципі, спокійно, але була ймовірність, що дитина народиться передчасно. Мене неодноразово посилали в іншу клініку. Над Віслою у Варшаві є клініка Святої Анни, і там е, народжують е, передчасних дітей. От, але в мене була така ситуація, що з дитиною я навіть переходила тиждень, і самі пологи стимулювалися. Ну, у, у мене було кесарево, народила я о третій ночі, дитину мені дали зранку. Пам'ятаю, що була під, під крапельницями довший час. Перший день, по-моєму, ще не робили ніяких щеплень. Щеплення на другий, на третій день. Загалом так, у лікарні чи то жінка народжує самостійно, чи в неї кесарево, вона перебуває в лікарні три дні.
Тільки якщо вже якісь після пологів ускладнення, там можуть якось затримати. Наприклад, якщо у жінки цукор високий. Зі мною в палаті була породілля, котра е, мала цукровий діабет, і, і в неї народилась дитина передчасно, то її там тримали досить довго, тиждень, мабуть. Її виписали, а дитинка ще самостійно не дихала, і дівчинку залишили у лікарні. Якщо все нормально після пологів, то три дні. Дитині там на місці роблять щеплення, мамі підказують, як годувати грудьми, вчать мам. Е, є молочна суміш, якщо дитина, наприклад, отримує мало молока, голодна, є молочна суміш, мама може взяти підгодувати. Е, медсестри дуже радушно ставляться, пояснюють, все підказують. Ну, насправді, підхід медперсоналу то такий, ну, на задовільному рівні. І щодня дитину важать, перевіряють, яка в неї вага, тому що ж дитина після народження там протягом перших діб втрачає на вазі. Це все контролюється, питають, чи вона щоденно, щоденно має випорожнення, скільки вона їсть. При виписці дитині дають книжечку здоров'я. Мама підписує, що дитина отримала всі щеплення. У нас ще була можливість, я підписувала документи, що їй зробили аналізи на схильність до цукрового діабету, але аналізи виявилися негативними. Я так розумію, що просто в Польщі цукровий діабет дуже поширений серед дітей, інакше б чому пропонували такі аналізи. Ще був такий дуже цікавий момент при виписці. Я була здивована, тому що коли я отримувала всі ці документи, підписувала документи, що так, я забираю там свою дитину, ми здорові, ми виписуємось, я повинна була поставити підпис, що я забираю саме свою дитину. І я так ще перепитала, кажу, а чому я підписую, що забираю свою дитину? У мене що, є якісь варіанти, я ще чужу можу забрати? А мені кажуть, ну, раніше, коли мами лежали окремо від діток, траплялися й такі випадки. А зараз же ж то мами з дітьми в палаті, дитинка біля мами весь час.
Дякуємо Віці за таку щиру розповідь. Вона поділилася з нами цими спогадами. Так, звичайно, вагітність, пологи – це не завжди легко та просто, особливо коли це перша вагітність, ти просто не завжди встигаєш за змінами, що відбуваються у твоєму організмі, особливо за гормональними змінами. А ще додамо сюди той факт, що ти вагітна та народжуєш у чужій країні, де інший підхід, наприклад, до ведення вагітності, інші бюрократичні процедури, не кажучи вже про мовний бар'єр. Тож сьогодні нашою запрошеною експерткою стала Інна Падшах. Вона акушерка і з дві тисячі двадцять другого року працює у Варшавському фонді «Польський міграційний форум», який допомагає, власне, мігрантам тут у Польщі. Я звернулася до Інни з проханням розказати, як відрізняється ведення вагітності у Польщі та Україні, на що треба звернути увагу та як виглядає перша половина вагітності, які аналізи тут треба здавати.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia w sprawie standardów organizacji opieki okołoporodowej mamy plan prowadzenia ciąży prawie taki sam jak w Ukrainie.
Згідно з розпорядженням міністра здоров'я про нормативи організації перинатального догляду, у нас є план ведення вагітності.
Też przewiduje, że kobieta może stać na,
Він майже такий самий, як і в Україні. Також передбачено, що жінка може звернутися до гінеколога, акушера чи акушерки до десятого тижня вагітності.
zwrócić się do ginekologa oraz położnika, położnika albo położnej do dziesiątego tygodnia ciąży i w,
У такому випадку вона матиме право на додаткові виплати після народження дитини.
i wtedy ona jeszcze ma prawo na zasiłek dodatkowy po urodzeniu dziecka.
Після того, як жінка звернеться до гінеколога чи акушерки, то вона отримає направлення на аналізи.
Jak kobieta zgłosi się do ginekologa albo położnej, to otrzymuje um, badania, skierowanie na badania.
Це основні аналізи, майже такі самі, як і в Україні. Це група крові, імунограма, морфологія, загальний аналіз сечі, цитологічні дослідження, аналіз крові на цукор, реакція Васермана.
I to jest taki podstawowy, taki samy prawie, który zalecają ginekologi w Ukrainie.
Також треба пройти стоматологічний огляд, тести на ВІЛ, тести на токсоплазмоз, тести на краснуху.
Grupa krwi, przeciwciała odporności do antygenów, morfologia, badania ogólne moczu, cytologiczne badania, stężenia glukozy, badania V D R L, zalecana kontrola stomatologiczna, badania na H I V C H I V, badania w kierunku toksoplazmozy, badania w kierunku różyczki.
І це є основа при першому зверненні до гінеколога. Також жінці дадуть список, в якому будуть зазначені дати пізніших візитів до лікаря. Перше О С Д ми проводимо на одинадцятому-чотирнадцятому тижні вагітності. Крім того, під час візиту акушерка або лікар-гінеколог проводить обстеження, тобто вимірює тиск, масу тіла, оцінює ризики вагітності, а також видає направлення на перше У З Д.
I to jest taka podstawa przy pierwszym zgłoszeniu do później a terminy wizyty
Це означає, що ми не можемо робити жодних тестів без направлення. Наступні візити припадають на п'ятнадцятий-двадцятий тиждень вагітності.
też już oznaczone, to jest jedenasty, czternasty tydzień ciąży, wtedy wykonujemy pierwsze U S D.
Тоді також вимірюють тиск, вагу, оцінюють ризики, а також жінка отримує направлення на аналіз крові та загальний аналіз сечі.
Oprócz tego na wizycie położna albo lekarz, ginekolog prowadzi badania kompleksowe przepływowe, to jest pomiar ciśnienia krwi, pomiar masy ciała, ocena ryzyka ciążowego.
вісімнадцятий двадцять другий тиждень вагітності – час для проведення другого У З Д-тесту. двадцять перший двадцять шостий тиждень. У цей період ми починаємо допологове навчання. І це саме час, аби записатися до допологової школи при лікарні, де жінка планує народжувати дитину.
Też wydaje skierowanie na pierwsze w szpitalu, w którym ewentualnie kobieta planuje urodzić dziecko.
Інна Патшах згадала про допологову школу. Я зазначу, що мала такий досвід. Я ходила до допологової школи при лікарні, де я планувала народити. І хочу зазначити, що мені особисто дуже допомогли ці заняття. Я ходила на них разом зі своїм чоловіком. Там були заняття з акушеркою, дієтологом, психологом та фізіотерапевткою. Нам розповідали про те, як відбуватимуться пологи, водили таку невеличку екскурсію, влаштовували по палатах, показували, як це все виглядає, знайомили з персоналом. Також, як я вже сказала, були зустрічі з гінекологами, розповідали про те, як зберегти, власне, теплі стосунки у шлюбі та як в ці перші такі важкі місяці після пологів, коли ти ще не знаєш взагалі, як, як опікуватися дитиною, як забезпечити такий спокій у сім'ї та гармонію. Також були заняття з дієтологом. До речі, я навіть досі повертаюся до тих конспектів, власне, з зустрічей з дієтологом, де розповідалося, як годувати дитинку, звичайно, не про перші місяці, бо там все більш-менш зрозуміло, це або годуєш груддю, або сумішю. А вже після шостого місяця життя дитини, коли треба вже вводити так званий сталий покорм, як це називається у Польщі, тобто коли ми починаємо давати дитину і дитині їжу. І це, ці конспекти дійсно мені допомагають навіть зараз. Тож, якщо у вас є така можливість, я б радила звертатись до допологової школи, адже це безкоштовно, треба було лише надати довідку, що ти прописаний у Варшаві, та довідку з податкової, що ти сплачуєш тут податки. У моєму випадку, як я вже сказала, це була Варшава, і так, тут дійсно дуже великий вибір таких школ. Аж послухаємо зараз Інну Патшах, вона розповість більш детально про це.
Szkoła rodzenia prowadzone przy każdym szpitalu prawie w Polsce.
Допологова школа є майже в кожній лікарні в Польщі.
To jest przygotowania prowadzone przez położną.
Заняття проводять акушерки. Ці заняття готують жінок до майбутніх пологів та перших місяців у статусі мами.
To jest przygotowanie kobiety, rozmowa o fizjologii, o zmianach w
Жінкам розповідають про фізіологічні зміни, тобто зміни в організмі жінки внаслідок вагітності. Проводяться бесіди про пологи, як проходять пологи в лікарні чи вдома.
ciele kobiety
Також вагітним розповідають, як треба доглядати за дитиною в перші дні її життя.
w związku z ciążą, rozmowy o porodzie i też na opiekę nad niemowlątkiem.
Але, як я вже зазначила, як теж згадала наша експертка пані Інна Патшах, ці допологові школи зазвичай ти обираєш саме в цій лікарні, в якій ти збираєшся народжувати. І тут дуже важливо знати, що в Польщі немає такої прив'язки за місцем проживання. Тобто ти можеш народжувати в будь-якій лікарні, в якій ти просто сама захотіла. Найчастіше, не знаю, або радишся просто зі знайомими, з дівчатами, які вже народжували, або дивишся інформацію в інтернеті, читаєш про цю лікарню. Звичайно ж, як я вже казала, під час допологової школи в тебе буде можливість познайомитися з персоналом, який там працює, з лікарями та акушерками, і це дуже допомагає, адже під час пологів в тебе не буде часу дізнаватися про це, а така інформація, вона, ну, запевнює певний комфорт, спокій, адже ти будеш довіряти лікарям, людям, які навколо тебе. Детальніше також про це розповість наша гостя.
Kobieta sama decyduje, w jakim szpitalu chciałaby urodzić dziecko, niezależnie od miejsca jej zamieszkania.
Жінка сама вирішує, в якій лікарні вона хотіла б народити дитину.
Może wybierać szpital na całym terenie, na przykład jak mieszka w Warszawie, to może wybierać w gdziekolwiek chce urodzić, tak?
Незалежно від того, де вона живе, вона може вибрати лікарню в будь-якому районі, наприклад, Варшави. Вагітна може вибрати, де вона хоче народжувати, послухавши думки інших жінок або родичів, або, може, маючи вже свій досвід попередніх пологів.
Według opinii, według swojego doświadczenia.
Тут немає прив'язки до району, як в Україні.
Informacji dużo może pozbierać od bliskich, od znajomych.
Тобто, якщо ти живеш у певному місці, то маєш звертатися до найближчої лікарні.
I nie ma, nie ma rejonizacji, tak jak w Ukrainie, tak?
У Польщі можна звернутися в будь-яку лікарню. Однак зараз ми говоримо про фізіологічну вагітність, під час якої в жінки немає ускладнень, немає патології.
Że jeśli mieszkasz w jednym miejscu, no to musisz zgłosić się do bliższego szpitala. Tak?
Лише тоді жінка може звернутися в будь-яку лікарню.
W Polsce nie ma powikłań, nie ma patologii, to kobieta może zgłosić się do jakiegokolwiek szpitala.
Однак зазначу, що нема такої можливості, як, наприклад, підписати договір з лікарнею, тож місце тобі тут не гарантуватимуть, що ти народжуватимеш саме в тій лікарні, яку обрала. Але зазвичай там немає якихось нереалістичних черг, і в моєму випадку, наприклад, так і було, що я народжувала саме в тій лікарні, в якій хотіла. Тож зазвичай через це перейматися не варто, але є, є такі лікарні у Варшаві, які мають дуже гарні рекомендації, і там дійсно можуть бути черги. Так, я чула про такі випадки, хоча, я кажу, сама з таким не зіштовхувалась. А ще однією з особливостей є те, що в Польщі можна підписати договір з акушеркою. Якщо, наприклад, під час такої допологової школи або у лікарні, в якій проходиш огляд, ти познайомишся з жінкою, якою, з якою ти хотіла народжувати, <laughs> якою ти хотіла, щоб вона була поруч з тобою та опікувала саме тобою під час пологів, то є така можливість, але це платна послуга, зазначає Інна Пачах.
Umowa z położną też może być podpisana. Jak kobieta chce, żeby ta położna prowadziła ją przez cały poród.
Можна підписати договір з акушеркою, якщо жінка хоче, щоб акушерка супроводжувала її протягом пологів.
I to też można znaleźć taki położny na sajcie, na stronie szpitala.
Знайти таку акушерку можна на сайті лікарні. Цей договір офіційно укладатиме лікарня. Так, це платна опція.
Umowa ta też będzie zawarta oficjalnie przez szpital.
У випадку підписання такого договору акушерка зустрічається з породіллею до пологів, щоб краще познайомитися з жінкою та ознайомитися з її медичною документацією та документами.
Tak, to jest opcja płatna i wtedy położna towarzyszy kobiecie, ma takie spotkanie do porodu a tak i przychodzi na przykład po porodzie, tak?
Акушерка супроводжує породіллю протягом пологів і приходить також вже після пологів.
Зараз ми говорили про пологи в лікарні, однак є жінки, які не хочуть народжувати в лікарні, а хочуть бути у цей момент вдома, серед речей, предметів, які їм знайомі, в атмосфері, яка не створює додаткової напруги. В Польщі останнім часом спостерігається такий тренд, що все більше жінок приймають рішення народжувати саме вдома. Але в реальності ці цифри все ще дуже низькі. Експерти говорять, що це приблизно один відсоток від усіх породіль. Це не дивно, адже під час пологів трапитися може різне, часом треба пришвидшити розкриття шийки матки, іноді трапляється незапланований кесарів розтин. Крім того, якщо пологи в лікарні у Польщі безкоштовні, то за пологи вдома породілля мусить платити сама. Послухаємо Інну Патшах, яка детальніше розповість про цю можливість.
Dlatego muszę e, zgłosić się do szpitala, bo nie wszyscy położne, choć te poród e, taki naturalny, i do tego przyjmuje położna, a nie wszyscy położne pracują, na przykład przyjmują te porody domowe.
Для цього треба звернутися до лікарні, бо не всі акушерки в Польщі можуть приймати такі пологи, адже для того, аби народжувати вдома, необхідно укласти договір з акушеркою, яка має кваліфікацію для цього виду діяльності. Контакти таких акушерок можна знайти на сайті лікарні, але це приватна послуга, тобто платна.
To dlatego, żeby urodzić w domu, trzeba podpisać kontrakt z położną szpitala, tylko że to jest prywatna usługa, która jest zapłacona.
Як я вже сказала раніше, пологи вдома – це ж все поки не дуже популярний варіант, хоча жінок, охочих народжувати вдома, стає все більше у Польщі. Все ж пологи у лікарні – це найпоширеніший варіант. Наша сьогоднішня героїня Вікторія, яку ми чули на початку випуску, розповідала, що у лікарні породіллю малюка тримають недовго, про них там піклуються акушерки, лікарі. А от як в Польщі виглядають перші дні життя малюка і мами після виписки з лікарні?
Jak poród jest fizjologiczny, to dziecko z mamą
Якщо пологи були фізіологічними, то малюка і маму випишуть з пологового будинку на другу-третю добу. Після кесаревого розтину мама може пробути в лікарні з малюком навіть чотири-п'ять днів. Після пологів потрібно звернутися в клініку і є можливість домовитися про візити акушерки.
A po porodzie trzeba zgłosić się do przychodni i jest taka opcja dni.
Коли ви зателефонуєте в клініку і скажете, що ви вже вдома після пологів, то акушерка повинна зв'язатися з вами протягом сорока восьми годин.
Mówicie, że jestem już w domu po porodzie, to się zgłowa położna w ciągu czterdziestu ośmiu godzin kontaktu.
А виглядає це так. Вона або приходить до вас додому в межах патронажних візитів, вона, наприклад, важить дитину, дізнається про самопочуття мами після пологів, про стан дитини, дізнається, чи мамі вдається годувати дитину грудьми, загалом оцінює умови, в яких перебуває дитина.
I to wygląda tak, że albo przychodzi do domu, patrona wizytę, ocenia, jak się dziecko na przykład
Таких візитів акушерки має бути чотири на місяць. Це не обов'язково має бути безпосередній візит додому, це може бути і консультація по телефону.
dziecka, jak się mama po porodzie, jakie się dziecko, jak się dziecko
Наприклад, акушерка прийде до вас, залишить свій номер телефону і попросить зателефонувати їй в разі необхідності.
w jakich warunkach się znajduje.
Після шести-восьми тижнів потрібно звернутися в поліклініку до педіатра, аби зробити щеплення і провести ревакцинацію тих щеплень, які вже були зроблені в першу добу після пологів.
I takich wizyt dodatkowe położny ma być cztery miesiące. Nie zawsze to będzie taka wizyta domowa, to może być konsultacja telefoniczna.
До гінеколога потрібно звернутися через шість-вісім тижнів після пологів.
Na przykład położna przyjdzie zostawi swój numer telefonu i w razie czego zadzwoni.
Якщо вас щось турбує, якщо щось трапилося з дитиною або з вами протягом чотирьох тижнів після пологів, то ви маєте право повернутися до лікарні, де народили дитину.
Po sześciu ośmiu tygodniach trzeba zgłosić się do przychodni, do lekarza pediatry, żeby zrobić rewakcynację tych szczepień, które byli zrobione, w którym urodziło się dziecko.
У нас є чотири тижні, щоб повернутися в лікарню, де народилося маля. Однак після шостого-восьмого тижня треба йти в поліклініку.
Szósty, ósmy tydzień musimy już zgłosić się do przychodni.
Тут я б хотіла додати, що ще в пологовому будинку після народження дитини мама отримує ксьонжечка здоров'я, книжечку здоров'я, де вже будуть зазначені всі щеплення, які зробили дитинці у пологовому, та потім там позначено за віковою категорією, які щеплення у дитини мають бути зроблені. Переважно вони є безкоштовними, оскільки охоплюються фонд, Національним фондом здоров'я Польщі, ен еф зет. Є також платні, але вони не обов'язкові, це вже за бажанням батьків. І, як я зазначила, все це ви можете знайти в книжечці здоров'я, яка має бути у дитини, до речі, до вісімнадцятого року життя. Так, ще певні щеплення треба буде робити в підлітковому віці. Але перейдемо до іншого важливого питання. А що ж з декретною відпусткою? Коли можна вийти та як довго вона триває?
Przed urodzeniem można skorzystać z urlopu macierzyńskiego. W ogóle urlop macierzyński należy do kobiety, która pracuje na umowie o pracę.
Загалом у декрет може піти жінка, яка працює за трудовим договором, тобто це не стосується жінок, які працюють за договором доручення чи за договором підряду.
A nie dotyczy to kobiet, które pracują na umowie zlecenia albo na umowie o dzieło.
Декретну відпустку можна використати до передбачуваної дати пологів.
I urlop macierzyński można wykorzystać do przewidywanej daty porodu.
Вона може тривати не більше шести тижнів до передбаченої дати пологів, але потрібно написати заяву своєму роботодавцю.
Tylko trzeba napisać pracodawcy taką wniosek
Загалом тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами становить двадцять тижнів при народженні однієї дитини, тридцять один тиждень при народженні двох дітей одночасно, тридцять три тижні при народженні трьох дітей одночасно, тридцять п'ять тижнів при народженні чотирьох дітей і тридцять сім тижнів при народженні п'яти дітей.
i kobieta ma prawo na wykorzystanie nie więcej niż sześć tygodni urlopu macierzyńskiego do przed przewidywanej daty porodu. Zależy, zależy od,
Це дуже рідко. Загалом у Польщі є чотири види відпустки для батьків після народження дитини.
czy to jest pierwszy poród. I czas urlopu macierzyńskiego wynosi dwadzieścia tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka przy jednym porodzie, trzydzieści jeden tygodni w przypadku urodzenia dwojga dzieci przy jednym porodzie, trzydzieści trzy tygodnie w przypadku urodzenia trojga dzieci przy jednym porodzie i tam trzydzieści pięć tygodni dwojga i trzydzieści siedem tygodni pięciorga.
Важливо, що одразу після використання відпустки по вагітності та пологах надається відпустка по догляду за дитиною, яка становить сорок один тиждень у разі народження однієї дитини одночасно і сорок один тиждень – це у випадку народження однієї дитини під час пологів, сорок три тижні при народженні більше, ніж однієї дитини.
No to w jednym porodzie, czterdzieści trzy tygodnie w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka przy jednym porodzie.
Не знаю, як вас, мене трохи налякала інформація про народження п'ятьох дітей під час однієї <laughs> пологів і тривалість цієї відпустки. Я б хотіла нагадати, що нашою сьогоднішньою експерткою була Інна Падшах, вона є акушеркою і з дві тисячі двадцять другого року працює у Варшавському фонді «Польський міграційний форум». Тож на закінчення нашої розмови пані Інна вирішила запросити майбутніх породіль на курси, які проводить Польський міграційний форум.
W ramach Fundacji Polski Forum Migracyjny prowadzimy szkoły rodzenia, kursy rodzicielstwa dla par, dla osób, które chcą, chciałyby wziąć udział w takich szkołach, to zapraszamy do Fundacji Polski Forum Migracyjny.
У рамках Фундації «Польський міграційний форум» ми проводимо курси для майбутніх батьків. Якщо ви хочете записатися на наші заняття, то відвідайте фонд «Польський міграційний форум». Заняття безплатні.
To jest bezpłatne. W ramach fundacji wszystkie usługi są bezpłatne.
Загалом усі послуги, які надає фонд, є безкоштовними. У нас є акушерські консультації, також у нас є психологи, які займаються з жінками у цей дуже чутливий перинатальний період.
Konsultacji położnej, konsultacje z, mamy psycholog też, które zajmują kobietami w tym okresie bardzo wrażliwym, około konsultacji z, mamy psycholog też, które zajmują kobietami w tym okresie, które zajmują kobietami w tym okresie bardzo wrażliwym, okołoporodowym.
Адреса фонду «Польський міграційний форум», вулиця Гурчевська, сто тридцять сім. Ви можете також знайти нас у Фейсбук, там є контактні телефони. Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь на наші заняття, на наші консультації.
На закінчення я б хотіла подякувати пані Інні за те, що нам так все чудово розповіла, журналістці Ангеліні Карякіна, яка поділилася своїм досвідом роботи над фільмом про знищення пологових будинків росіянами як однієї з тактик війни, та, звичайно, нашій героїні Вікторії, яка розповіла про свою історію. Тож, залишайтеся з нами, дякую, що провели ці півгодини у нашій компанії. До нових зустрічей!